Якщо в момент опитування, коли я біжу по солдатам, безперервно кричить рація, щоб сосредоточитися, можна зробити її тише, щоб не мішало опитувати?
Та виключи її. Розтягнулися. Ти трьохсотий плюс.
Я можу кричати як, як дебіл.
Ні. В тебе скільки магазинів?
двадцять.
Ти ж перед цим казав нуль.
У мене нуль.
Плюс прийняв. На вас розпочнеться штурм через п'ять маленьких. Мені потрібна доповідь. Проїбав що?
Весь особовий склад.
Убило.
Убило.
Патрон, патрон, я лемур.
Доповідь. п'ятнадцять осколочних, десять кілометрів, одна граната, двадцять магазинів. Чого мені так сложно попалось?
Вовк, вовк, я лемур, мені потрібна доповідь. Закипів.
Тренуватися і вчити.
Молодець, мені подобається хід твоїх думок. Хто не розвивається, той довго не живе. Питання.
Відсутні.
Не може бути. В армії все складується дуже просто. Ми не скачемо через голову, ми робимо доповідь своєму непосередньому командиру. Все те саме відбувається на позиції. Є командир малої тактичної групи, є командир всієї позиції. У нас є шестеро нас. Ми розтягнуті по фронту тридцять метрів. Хтось один з вас командир, у тебе п'ять чоловік. В кожного з вас є ограничена кількість Б К. Нема такого, що у вас там його вагон буде. Його достатня кількість. Но ми його безроздумно не використовуємо. Зрозуміло? Условно, жмих, п'ятнадцять магазинів. Ти в нас легкий триста, можеш продовжувати бій, але тобі потрібен евак. Ти у нас, тобі не повезло, ти велика потеряшка, ти просрав ночник і просрав радійку. Ну в тебе є п'ятнадцять магазинів, зрозумів? В тебе П К М плюс-мінус вісімсот тисяч набоїв. Що ми робимо? Ми не знімаємося з позиції. Ми не біжимо до свого командира, ми не падаємо йому в коліна і не кричимо: дядько, я просрав радійку. У мене осталось мало Б К на пекач. Що робимо? Командир не сидить на місці. Командир – це така людина, яка постійно з кимось комунікує. Ганяє і узнає, що зо мною. Він не знає, коли в тебе там сталося твоє поранення, що з тобою, живий ти чи не живий. Він продвигається по позиції, уточнює, ви даєте йому доповідь. Допустимо, ви там сидите парами даже. Робите доповідь. Є радійка, хорошо, виходимо по радійці, говоримо. У нас ограничена кількість Б К. У нас закінчуються гранати. Зрозуміло? Ми не говоримо це в відкриту, ми шифруємо. Командир цю всю інформацію збирає і робить доповідь на К С П, щоб на К С П вище стояще командування розуміло, як продуктивно ми зможемо стримувати опір на ці чи інші ділянці відповідальності. Звучить страшно. На самом деле все елементарно просто. Ми контролюємо своє Б К, Під Б К підлягають гранати, набої, всі види набоїв, міни, все, що є. Все, що в нас було на позиції, ми все рахуємо і все стараємося економити. Ведемо бій, но економно, не так безроздумно, що висунули руки, отколотали за п'ятнадцять хвилин все те, що можна, чим можна було стримувати бій сутки. Понятно? Робимо на командира доповідь. Командир, в свою чергу, робить доповідь на вищестоящого командира. Вищестояще командування передає командиру, Б К буде там на протязі п'ятнадцяти маленьких, зустрічайте. Понятно? Що робить ваш командир? Доводить інформацію до вас. Так само по трьохсотих. Ви не будете самі виходити на свого комбріга і говорити там: пане полковнику, я триста, мені одірвало ногу, які мої подальші дії? Ви виходите на свого командира, командира групи. Командир групи виходить на вищестояще командування і запрашує заміну людини і евак. Все елементарно просто. Підрахували, зробили доповідь. Ваш командир не буде робити доповідь за кожного із вас. Він буде робити доповідь загалом. Тобі треба пройти їх всіх максимально швидко, максимально швидко в голові з оцієї каші сложити конфету і передати на К С П.
Плюс.
А К С П буде тебе підганяти, тому що війна не зупиняється, йде обстріл, йде штурм. І я повинен знати на К С П, чи ви своїм Б К і своєю кількістю людей втримаєте позицію, чи до вас відправлять допомогу. Плюс?
Плюс.
Почули?
Плюс.
Розсредоточили. Шмих, я Лемур, мені потрібна доповідь.
Плюс.
Прийняв.
Я триста і в мене десять магазинів.
Шмих, на вас розпочнеться штурм через п'ять маленьких.
Плюс.
Мені потрібна доповідь.
Плюс. Десь в магазині шість гранат.
Шмих, шмих, в небі ворона, швидше доповідь.
п'ятнадцять магазинів, шість гранат. Я трьохсотий в руку покемон вісімсот тисяч патронів.
Шмих, шмих, я Лемур, доповідь.
Жмих на зв'язку. Доповідь. тридцять, сорок магазинів. двадцять чотири гранати. Двоє триста.
Плюс, плюс. Підходь до мене.
Плюс.
Ти сказав сорок магазинів.
п'ятнадцять, сорок магазинів.
Ти свої не считаєш, тобто ти не будеш приймати участь.
Блядь, зі своїми.
Я ж тобі сказав, це все треба в кучу максимально скласти.
Все вместе.
В тебе ж теж є Б К, ти ж не прийшов туди в трусиках просто, правильно? У вас було сорок магазинів в них, плюс десять твоїх, дванадцять Г П.
Так.
За час ти не сказав зовсім. За двох трьохсотих ти сказав. За гранати ти не сказав. Скільки тобі карандашів треба на заміну, щоб витягнути трьохсотих, ти не сказав.
Чотири. Так.
Чого не сказав?
Два П.
Доповідь по цьому всьому була?
Ні, не повна.
Неповна. Чому?
Е, забув про
Про що?
весь особовий склад. І убила.
Убило.
двадцять магазинів, нуль гранат.
Потрібна доповідь після бою.
Скільки?
двадцять магазинів, нуль гранат.
На зв'язку! Вовк на зв'язку!
Вовк, вовк, я лемур, мені потрібна доповідь.
вісім магазинів, тридцять гранат.
Мінус. Мінус, вертайся. В тебе скільки магазинів?
двадцять.
Ти ж перед цим казав нуль.
У мене нуль.
Скільки магазинів?
сто.
А в тебе?
нуль.
А на п'ятьох сто. В тебе скільки?
двадцять. Усіх по двадцять магазинів.
Хорошо, чотири по двадцять.
І в мене по двадцять.
Так ти ж сказав нуль.
Ні, двадцять. Просто вилетіло все. Ну я до одного дійшов, поки до другого дійшов, забувся, скільки в нього і скільки в мене. Та ви ще в рацію постійно мене подганяєте, воно після кожного...
А ти як думаєш? До тебе як?
Тільки я дійшов, зразу забувся.
До тебе поняв, позвонять. Такі, братуха, ти там не спіши, чисто по сигаретку пройдись, узнай, є у вас Б К или нет.
Ой.
Розтягнулися. Ти трьохсотий плюс.
Я можу кричати, як, як дебіл.
Ні.
Плюс.
Просто уточни йому.
Хорошо.
Там все узнаєш, там зробиш доповідь. Я не знаю, є там двісті чи триста. Максимально ви протримаєтесь годину. Зрозумів?
Що в тебе?
сорок магазинів, десять гранат.
вісімдесят магазинів, двадцять гранат.
сорок магазинів, десять гранат.
вісімдесят. сто двадцять магазинів, тридцять гранат.
сорок магазинів, десять гранат. Я триста! Я триста!
Лемур, на связь Вовку!
По гранатах сказав, триста сказав, три карандаша сказав, годину сказав. З цього всього, дивись, максимально треба було тільки тобі запомнити. І все.
Ага.
Важко?
Достаточно можна навчитися.
Давай, зви мені когось.
Доповідь. п'ятнадцять осколочних, десять кумулятивів, одна граната, двадцять магазинів.
Осколочних.
Сховочних я не почув.
Научиться пользоваться радійкою.
Чого мені так сложно попалось? Всі на збор!
Дозволяю зняти шоломи. Потеря радійки. Може бути? Може. Мінус теплак, мінус рація, мінус чотири, мінімум чотири магазини, мінус людина, мінус дві гранати. Зібравши цю всю інформацію з вас, так як командир цієї позиції, за яку я несу відповідальність, я розумію, що вона протримається. Я розумію, що в мене мінус одна людина, Я розумію, що в мене якась частина фронту зараз стоїть оголена. Я роблю доповідь вище. Плюс блокірую його радійку, у вас у всіх є радійки. Отшиваю його. Якщо він так случилося, він не двісті, він попав в полон, бо він триста лежить без свідомості, не виходить на зв'язок. Я отшиваю його рацію, щоб нас не слухали. Щоб елементарно підари не знали, скільки в нас Б К на позиції, з якими силами до нас заходить. Я підвожу підсумок цього всього з п'яти чоловік. Я розумію, що мені треба по Б К у вас всього достатньо. Я буду відправляти групу людей, щоб провірили позицію, залишили там позиціонника. З ними я передам мінімум п'ятсот набоїв тобі на П К М, мінімум дві гранати, ти в стрілковий бій не вступав. Мені треба плюс один теплак, тому що в мене позиція, так як він був з теплаком, він самий перший. І плюс одна радійка, яку одну треба отшити, а одну треба видати. Отак це виглядає все. Тільки це все в голові. Інформація собирається і передається так само, ступенево. Тобто від меншого до командира, до командира, до командира. І наш комбріг, сидячи в себе на К С П, він розуміє, що в нього відбувається на фронті. Ну це не значить, що якщо він сидить на своєму К С П, він ніколи не приїде до тебе на твоє ротне К С П. Він приїде і провірить, чи не сидите ви там і не граєте на плазмі на здоровенні PlayStation, поки ваші позиції там штурмують, і хлопці загинаються без Б К. Понятно? В комбріга задача основна – контролить вас всіх. Він наладив процес, до нього доходить інформація з самого низу, ну не через голову, не від солдата до комбріга напряму, а ступенево від солдата до командира відділення, від командира відділення до командира взводу, від взводного до ротного, від ротного до комбата, від комбата до комбріга. Плюс? Комбріг вам не прийде і не скаже: так, група орлів, сьогодні ви йдете на штурм. Він дасть задачу комбатам, комбати ротним, ротні взводним, взводні командирам відділень, командири відділень командирам бойових груп. Командири бойових груп підготовилися, дали доповідь, доповідь дійшла так само ступенево до комбата, і комбат знає, в нього є прогрес на фронті, він штурмує. Понятно? Поставте себе на місце любого комбріга. Комбата, комбріга. А він думає за всіх. Понятно? Да. Це людина з великою головою, яка знає всіх і помнить всіх. Питання.
Не може бути.
Дозвольте питання.
Давай.
Якщо в момент опитування, коли я біжу по солдатам, безпреривно кричить рація, щоб сосредоточитися, можна зробити її тише, щоб не мішало опитувати?
Та виключи її.
Що, серйозно? Ну, я б так не робив.
Дядьки, дивіться, тут я кричав в радійку один. Один. Ви розумієте, що таке е, от, ротна радійка?
Там, мабуть,
З роти не виходить п'ять чоловік на позицію і все. І всі остальні сто сорок п'ять чоловік сидять і слухають. Це, щоб ви понімали, як мінімум чоловік сто тридцять, не на одній посадці, це розкидані посадки. По одній радійки виходять на мінометку, на арту, на К С П, індивідуально на позицію по позивному. Там буде кіпіш. Вам в цьому кіпіші потрібно уловити свою інформацію і встигнуть передати те, що потрібно командиру. Зрозуміло? Те, що хоче від вас командир зловити, і передати те, що потрібно командиру. Потрібно робити доповіді, що у вас все чотири п'ять нуль, долар по вісім, нас не штурмують, ми сидимо чилим, спостерігаємо. Плюс?
плюс.
А тут я тільки один. Давай зараз соберемо. Візьмемо чотири радійки, з чотирьох сторон почнемо до тебе говорити. І тобі треба буде зібрати оцю інформацію. І я буду требувати її, щоб ти зібрав. А ще я тобі періодично буду говорити максимально в укриття, тому що починається артобстріл, в небі ворожий дрон, вас штурмують, повисить пильність, і це все буде отак, беззупинно. І дивіться, є така ситуація, що от не потрібно сидіти, на позицію зайшов, сів і все. До мене прийдуть, мені принесуть. Сидим і мовчим, спостерігаємо. Ми так не робимо. Якщо ми вступили в бій, ми потратили своє Б К, да? Ми виходимо на командира, командир теж не сороконожка, мотаться туди-сюди постійно. Навіть командир позиції. Людина теж повинна відпочивати. Вас теж будуть міняти, щоб ви відпочивали. Ви буде, вас будуть міняти, ви будете передавати ту інформацію, яку ви знаєте. Скільки у вас є Б К, що ви залишаєте на позиції, що ви забрали, що ви втратили. Зрозуміло?
Щоб наступна група була готова до того, що у нас на позиції.
Молодець, мені подобається хід твоїх думок. Ви виходите на зв'язок, от ви вступили в бій, виходите на командира групи, на командира позиції, говорите, був бій, в мене один двісті, втрачено там, використано скільки Б К, скільки гранат, щоб до вас підтягнули ще одну людину, яка прийде до вас з Б К. Все те саме, дядьки, з провізією, тобі ж вода, тушонка, сухпаї, трусішки, носішки. На позицію зайшли, вроді взяли з собою, пішов дощ, так як сьогодні сюди. Зранку видвинулися, валив дощ. Прийшли сюди, всі мокрі, передіться нема в що. Елементарно, труси, носки, женські прокладки, як стільки.
Щоб хоча б ноги були сухі. У вас цього нема. Ви виходите на командира, командир передає наступній групі. Це вже не та інформація, яка до комбріга должна дойти до комбата. Зрозуміло? Ця інформація через командира доходить до командира іншої групи. І коли вас, до вас буде заходити людина, вона принесе вам це. Затягне. Так само будуть використовувати і вас, щоб ви принесли. Зрозуміло? Закипів?
Тренуватися і вчити.
Походить от на сампо по бліндажах, пройшовся, опитав, записав, зробив доповідь. Через півгодини ще раз обійшов усіх. Не стісняйся, ходи, надоїдай, так лучше запомниться. Стісняєшся сам, бери когось із побратимів, ходіть, набивайте це. Хто не розвивається, той довго не живе.